Шановні друзі, українське військо героїчно б'ється з ворогом вздовж всієї лінії фронту. Український народ вірить у нашу перемогу і робить усе, аби її наблизити. Цього тижня Міністерство оборони України продовжило працювати над тим, аби наша армія була забезпечена всім необхідним, аби наші військові були максимально ефективними на полі бою. Міністр оборони України в Києві зустрівся з делегацією міжнародного об'єднання парламентарів United for Ukraine, глобальної мережі друзів України, які системно підтримують нас у своїх країнах та на міжнародній арені. Рустем Умєров висловив вдячність за послідовну підтримку України в умовах одинадцяти років російської агресії та трьох років повномасштабної війни. Росія намагається ввести світ в оману щодо своїх намірів, водночас продовжує нарощувати війська та виробництво зброї, готуючись до подальшої агресії. Рустем Умєров поінформував делегацію про поточну ситуацію на фронті, загрози для Європи та реальні плани Кремля. Сторони обговорили ключові потреби оборони України у дві тисячі двадцять п'ятому році, необхідні для руйнування планів ворога. Система П П О, артилерія та боєприпаси, авіаційні спроможності. Також проаналізували рівень військової допомоги на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки та плани на дві тисячі двадцять п'ятий. Міністр наголосив, збільшення обсягів підтримки критично важливе для нашої перемоги. Окремо зупинилися на можливостях українського О П К. Парламентарі підтвердили, Європа буде підтримувати Україну до перемоги. Рустем Умєров у форматі відеозв'язку взяв участь у засіданні, яке об'єднало представників країн групи Е п'ять – Польща, Німеччина, Франція, Італія, Великобританія, Нордично-Балтійської вісімки, Нідерландів, Є С та НАТО. Міністр подякував союзникам за непохитну підтримку. Три роки тому ми стримували перші атаки російських військ за допомогою переданих союзниками протитанкових комплексів. Сьогодні ми продовжуємо боротьбу завдяки танкам, літакам та артилерії, які отримуємо від наших партнерів. Нарощування військової співпраці є критично важливим. Агресор збільшує власні спроможності, що становить загрозу не лише для України, а й для всієї Європи. Майбутнє європейської безпеки має бути в руках Європи. Міністр окреслив ключові потреби України: боєприпаси, додаткові кошти на закупівлю снарядів, посилення П П О, забезпечення комплексами для захисту неба, підготовка військових, розширення тренувальних програм, зокрема в Україні. Інвестиційні проекти в О П К, виробничі потужності української оборонної промисловості оцінюються у тридцять п'ять мільярдів доларів, але потребують фінансування. Наш курс на вступ до Є С та НАТО залишається незмінним. Україна та Данія розширюють оборонне партнерство. Міністр оборони України разом із міністром оборони Данії Троельсом Лундом Польсоном та міністром з питань стратегічних галузей промисловості Германом Сметаніним у Києві підписали лист про наміри, який виведе нашу співпрацю у сфері оборонної промисловості на новий рівень. Данська модель фінансування вже показала свою ефективність, і ми продовжуємо її розвивати.
Українці, які пройшли полон, отримали право на відстрочку від мобілізації. Уряд ухвалив постанову, яка надає цивільним особам, що перебували у полоні внаслідок російської агресії, право на відстрочку від мобілізації. Документ унормовує положення закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію зі змінами від двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Для отримання відстрочки необхідно надати виписку із єдиного реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. В «Армія Плюс» стартувало нове опитування про обмін бойовим досвідом. Це критично важливий процес, адже саме аналіз і впровадження найкращих рішень із поля бою дають нам змогу ефективніше воювати та зберігати життя наших захисників. Щоб зробити цей процес ще яснішим, ми хочемо дізнатися, як у війську зараз відбувається обмін бойовим досвідом, наскільки ефективні існуючі механізми, що варто вдосконалити або запровадити. Результати опитування допоможуть оновити підходи до збору, аналізу та передачі бойового досвіду в Зе Ес У. Опитування триватиме до тринадцятого березня. Запрошуємо військових долучитися. Разом працюємо над тим, щоб наша армія ставала сильнішою. ай ті-коаліція передала Міноборони обладнання вартістю сім з половиною мільйонів євро. Чергову поставку профінансували Нідерланди та Люксембург. Цього разу партнери передали Міністерству оборони України серверне та мережеве обладнання для центрів обробки даних, зарядні станції, обладнання зв'язку, панелі відображення інформації. Дякую країнам ай ті-коаліції за посилення стійкості нашої інфраструктури. З цим обладнанням ми збільшимо спроможності сил оборони, а також зможемо швидше впроваджувати цифровізацію в українському війську, каже Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифровізації. Коаліція дронів оголосила третій міжнародний тендер. Запрошуються українські компанії. Предметом тендеру стали мультироторні розвідувальні дрони тактичного рівня. Українські компанії можуть подавати заявки до сімнадцятого березня. Для участі у тендері необхідно зареєструватись на порталі Міністерства оборони Великої Британії та обрати відповідний лот. Продовжуємо створювати асиметричну перевагу завдяки масштабуванню виробництва дронів як в Україні, так і за кордоном. Важливо не збавляти обертів і збільшувати спроможності для сил оборони, щоб вони могли максимально нищити ворога, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Корея зацікавилася досвідом Зе Ес У у використанні дронів. Під час зустрічі заступника міністра оборони України Сергія Боєва з корейською делегацією на чолі з депутатом Національної асамблеї Республіки Корея Ю Йонг Воном сторони обговорили співпрацю країн та обмін досвідом. Республіка Корея уважно слідкує за участю військових ка ен де ер у війні ер еф проти України та цікавиться українським досвідом використання дронів. Український О Пе Ка зацікавлений у взаємодії з корейським. Разом ми можемо покращити наші технології та пришвидшити виробництво необхідної техніки, підкреслив Сергій Боєв.
ДОТ, державний оператор тилу, за рік роботи зекономив шістнадцять цілих три десятих мільярди гривень та підвищив ефективність забезпечення армії. Протягом року команда закупівельної агенції Міноборони уклала сімсот дев'ятнадцять контрактів на загальну суму сімдесят чотири цілих шість десятих мільярди гривень, забезпечивши військо продовольством, амуніцією та пально-мастильними матеріалами. Завдяки застосуванню сучасних підходів до закупівель ДОТ дозволив заощадити державному бюджету шістнадцять цілих три десятих мільярди гривень. Ці кошти були спрямовані на додаткові потреби зе ес у. Партнери виділять Україні сімсот мільйонів євро на закупівлю обладнання для розмінування. На одинадцятому засіданні коаліції з розмінування у Вільнюсі обговорили довгостроковий план розвитку потенціалу України з розмінування на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцять четвертий роки. Міноборони допустило до експлуатації у силах оборони універсальний наземний роботизований комплекс «Гулівер» українського виробництва. Він призначений для виконання широкого спектру завдань у складних погодних умовах. Гулівер доставляє боєприпаси, спорядження, обладнання, евакуює поранених. Також слугує транспортером для бойових модулів. У відповідній комплектації може виконувати завдання із мінування. У Борисполі відкрився центр рекрутингу української армії, четвертий на Київщині та сорок дев'ятий в Україні. Боротьба проти російської агресії триває. Разом переможемо. Нам своє робити. Слава Україні!